Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». На зв'язку з нами Юрій Матлах, начальник відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Львівської обласної прокуратури. Ми говорити хочемо про подію жахливу, трагедію, яка сталася вчора на Львівщині в Золочівському районі у селі Станіславчик. Там сталося вбивство двох дітей, ну і самогубство, я так розумію, їхнього батька. Розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відомо взагалі і можна розказати про цю трагедію?
Вітаю вас. Як вам відомо, вчора ввечері до правоохоронних органів поступило повідомлення, що в селі Станіславчик Золочівського району жінка почула постріли в сусідній кімнаті, де виявила тіла 13-річного онука та 15-річної онучки, а також їхнього 42-річного батька без ознак життя. Встановлено, що чоловік позбавив життя своїх дітей шляхом пострілів з зареєстрованої гладкоствольної мисливської рушниці. Після цього сам з неї ж вчинив самогубство.
Ви кажете, постріли чула бабуся, а взагалі скільки цих пострілів було і взагалі чи був шанс врятувати дітей?
На жаль, швидка медична допомога, яка невідкладно прибула на місце події, вже констатувала смерть дітей до їхнього приїзду. За попередніми даними, бабуся, яка була в сусідній кімнаті, почула 3 постріли, які стали, на жаль, фатальними для діточок.
Чи є, можливо, свідчення про те, що цей чоловік, батько дітей, якось раніше погрожував щось таке подібне вчинити, чи хоча б щось схоже, якісь були, можливо, підстави думати, що які би мали насторожити, чи ще немає таких даних?
Хоч на даний час досудове розслідування триває і ми з'ясовуємо всі обставини, але за попередніми даними будь-яких повідомлень до правоохоронних органів напередодні чи безпосередньо в день події не надходили, на жаль.
Чи можете більше розповісти детальніше про самого батька, чим він займався, де працював, чи часом не зловживав, чи не перебувала родина десь на обліку в соціальних службах?
42-річний місцевий житель, який все життя прожив в цьому ж населеному пункті, працював на одному з підприємств в місті Броди, раніше несудимий, мав користування зареєстровану гладкоствольну рушницю. В полі зору родина не перебувала ні в правоохоронних органів, ні відповідних служб, характеризувалась як благополучна, жодних скарг від односельчан на вказану родину не надходило.
А де перебувала на той час мама дітей і що загалом відомо про неї?
Як нами встановлено, мати дітей в момент події перебувала за кордоном в республіці, Республіці Польща, де вона тимчасово працює. Станом на теперішній час вона вже прибула до України і за її участю проводяться відповідні слідчі дії. Родина проживала разом з бабусею, яка повідомила про цю подію, та, відповідно, з батьком, який покінчив життя самогубством.
Тобто, чи відомо, можливо, про якісь конфлікти між батьками, бо різні версії, може, це стало причиною, чи, можливо, в житті батька?
Відповідно, мотиви і обставини вчинення вказаного злочину зараз перевіряються, в тому числі з'ясовуються попередні конфлікти, які були в цій сім'ї, в цій родині. Вилучені мобільні телефони, які зараз проводяться ретельний аналіз щодо будь-яких сторонніх чинників, а також будь-яких конфліктів сім'ї. За результатами досудового розслідування буде надана відповідна оцінка, буде проведене повне всебічне розслідування і будуть вже надані відповідні висновки.
Оскільки вбивця дітей вчинив самогубство, то як тепер виглядатиме ця справа?
Я повторюся, в будь-якому випадку буде проведене повне всебічне розслідування, за результатами якого будуть прийняті відповідні рішення. Одне з них не виключено, що буде кримінальне провадження закрите стосовно особи, якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено у зв'язку з її смертю. Але, знову ж таки, повторюсь, буде в будь-якому випадку проведено повне всебічне досудове розслідування.
Я дякую вам за цю інформацію. Юрій Матлах, начальник відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Львівської обласної прокуратури, розповів нам більше про жахливе вбивство, жахливу трагедію, яка сталася вчора на Львівщині в Золочівському районі. Дякую вам.